MG ZS. Давайте подивимось, чи є якісь похибки у руля, як взагалі їде рівно автомобіль. Зараз їду по мосту, тобто ухил ось так. Дивимося. Це ухил. Тобто я взагалі майже не торкаюсь руля, автомобіль їде рівно. Як стоїть руль, також бачимо. Це спеціально, звичайно, що я коли кермую, то я тримаю руль постійно, але для відео я ось роблю таким чином, так? Ось. Тобто у дороги є ж якийсь ухил, машина їде просто як лита. Все. Так, тут ми виїжджаємо, ось так, тут поворот ідемо. Їдемо далі, прямо. Пішов поворот. В налаштуваннях кермо, воно відсвічує тут, що зараз так зробимо. Нормал стоїть на звичайному середньому режимі нормал. Тобто я ще й не виставляв режим, коли динамік, коли ти швидко їдеш, щоб руль ще більш був налитим. Ну, це режим, коли ти вже на швидкостях більше, не знаю, 140 км в час, але я звик уже просто до нормал при будь-якій швидкості. Якщо хтось ще не знає, де це знаходиться, налаштування авто і ось тут Поїхали. Ось дивіться. Дорога ж має ухил. Я от ось, бачите, те, що ухил, а ще й трошки там повороти якісь. Спокійно їдеш, тобто підрульовуєш максимально, ну там потрошку. Ну і кермо бачимо, так? Як воно у нас стоїть. Ось так стоїть кермо. Все чітко. Ну що, тапку в пол. Чи вистачає його потужності? Легесенько. О, що тут у нас? Ось бачимо, да? Їдемо з потоком. Спокійно.
Double G buckle, put snakes on my feet. Double G blue duffel stone with be busy. Trapping with robbers and snake with the venom. Magazine thought the rat chasing blue cheese. Got too much cut, gon' touch and bust your bitch. Got bigger nuts than you. 50, we get it 100%. Plugging on do little mad percent. Residue.